Я не рахую з тебе дня. Кришину птаху. Ніч холодна. Відьмак іде. Скавчить щеня, у пляшці зілля приворотне. А сонце де? Відьмак іде. Скавчить щеня, як скоро я тебе зустріну, спрошу, хто браму відчиня, чий птах танцює за кришину? Дощ сирота, а ніч холодна, в шибки вдаряє косо-криво, у пляшці зілля приворотне, життя тут вічне, чи й не диво. Я не рахую з тебе дня. Кришину птаху. У серпанок пливе ставок. Відьмак, щеня, чаклунське зілля. Що це з нами? Іще ковток.